У цього адвенту від Notino рейтинг 3 зірки. Мені аж цікаво, на що я витратила 3000 гривень. Хоча, можливо, відгуки брешуть, і це насправді чудовий адвент-календар. Давайте його розпаковувати. Як ви можете бачити, тут не всі комірки. Перші 5 комірок я дійсно відкрила у себе в інстаграмі. Тож, якщо ви хочете подивитися всю розпаковку адвент-календаря, то йдіть до мене в інстаграм. Ось так виглядає кришечка цього адвенту. Всього тут 25 віконечок. Поки що враження у мене неоднозначні, і давайте відкриємо шосту комірку. Ось вона, шоста комірка, така величенька. Календар, до речі, виглядає от прям дуже luxury, дуже класне пакування, дуже якісне. Так, шоста комірка. У мене є відчуття, що там могло щось розбитися, бо там щось шарудить не так, як повинно шарудіти. А, ні, воно повинно так шарудіти. Знаєте чого? Тому що це якась сіль для ванни. <laughs> Мені здається, це сіль для ванни. До речі, хто ще приймає зараз ванну з сіллю? Мені дуже цікаво. Тут польською, я польською не розумію. Ну, коротше, я просто сподіваюся, що це сіль для ванни, бо тут намальована ванна, і це шуршить як сіль. Ну, не знаю, це у мене немає ванни. <laughs> Я не знаю, що з цим робити, це, напевно, піде на якийсь розіграш, я хз. Ну, комірка номер 6 поки що мене не вразила. Далі сьома комірка. Ой, <laughs> вибачте, в кадр не влазить цей адвент. Ось вона, сьома комірка. Що у нас в сьомій комірці? Ми не знаємо. Давайте відкривати. Сьома комірка, щось невелике. Я просто кидаю цей картон на підлогу, я не знаю, <laughs> що з ним робити. У мене дуже маленька кімната. У мене такий хаос тут за кадром, це просто пиздець. Комірка номер 7. Я дуже хочу декоративну косметику. Ну, типу, я люблю декоративну косметику. О! Господь почув мої молитви. Це туш від Essence. Another Volume Mascara But Better. Тут так і написано. От. У мене, до речі, є туш від Essence. Я прям сьогодні нею фарбувалася, вона зараз у мене. Мені подобається, але вона трошки, знаєте, відбивається. От внизу, напевно, ви вже бачите у мене тут. Я фарбувалася годину тому, вона вже відбивається. Тож, не знаю. Написано waterproof, що за піздьош? От, коротше, це непогано, мені це подобається. Далі восьма комірка. Відкриваємо восьму комірку. Взагалі, мені дуже цікаво, чому саме 3 зірки поставили цьому адвенту, бо там не було відгуків зі словами. Тобто там не було прям, щоб люди казали, мені подобається цей календар, тому що, або мені не подобається, тому що.
Тож ми дізнаємося, що тут сподобалось чи не сподобалось людям разом з вами. Восьма комірка така, важкенька. Мені, знаєте, мені подобається, що тут навіть є ось такі поглиблення, щоб було зручно відкривати ці комірки. Тут щось важкеньке. Щось важкеньке. Нівеа, щось Нівеа. Я так розумію, це міцелярка. Це двофазна міцелярка для зняття макіяжу. А це непогана річ. Я так розумію, що це такий корисний, понімаєте? От корисний адвент-календар. Тут всі речі саме практичні, саме корисні. Такі, які ви і самі собі придбали би. А я не знаю, чи це добре для адвент-календаря, чи погано. Можете написати в коментарях, як ви вважаєте. А далі, напевно, комірка номер 9, якщо я ще не розучилася рахувати. Да, ось комірочка номер 9, така худенька. Давайте подивимося на худеньку комірку. Що у нас тут таке малесеньке? Да, щось малесеньке. Відкриваємо. Це blending brush. Це що це? Ну, це що? Я забула, як буде кісточка. Пензлик, вибачте, це пензлик. Пухнастий пензлик. Ну, нахуя він мені? <laughs> Чесно, нахуя він мені? У мене дохуя пензликів і всі начебто нормально себе почувають і роблять свою роботу. Я не знаю, чи можна вважати це за окремий продукт, один пензлик. Він, звісно, прикольний, але не знаю. Не знаю, не знаю. Вибачте, у мене немає своєї думки. Так, давайте далі. Комірка номер 10. Десята. У 10-й комірочці у нас що? Щось доволі легке. Дуже легке. Це... <laughs> Вибачте, тут просто все написано не українською, а іноді польською, а іноді англійською. І мені треба деякий час, щоб переварити це. Це Dermacoil, написано Eye and Lip. Чому Eye and Lip? Це для очей і для губ, що за дивна річ. Написано, що це крем проти зморшок. Ось, і, блядь, от розумієте, отака от упаковка, да? Зараз я вам покажу, як крем в цій упаковці виглядає. Типу, отака маленька пісюрка на отаку упаковку. Що ви дурите мене? Оце ви мені надурили, блін, поклали маленьку... Написано, що крем для очей та губ, який заповнює зморшки. А що їх заповнювати?
Це дуже дивно, типу, заповнює зморшки. Мені просто це формулювання, <laughs> воно таке дивне, заповнює зморшки, ну, типу, ладно. Коротше, давайте далі просто підемо. Ось тут є ще три комірки першого шару. 11-та комірка. Теж якась легенька, тут якась безпонтова чухня буде, скоріш за все, як зазвичай. Тут олівець, я так розумію, напевно, якийсь. Да. Це олівець від Буржуа. Це, блін, от така найобка. <laughs> Скажіть найобка, от бачите, тут, ну, срібна, ось ця паличка така срібна, да? І я думала, вау, срібний олівець, так прикольно. Чорний. Блять. Ну, <laughs> що це за найобка? Ну навіщо ви так робите? Ну, він тут, типу, не просто чорний, а аля чорний з легким шимером, але зазвичай в чорних олівцях це не сильно видно, тож, ну, норм. Поки що я не вражена. 12-та комірка. Я сподіваюся, я чесно, я просто довгий час не могла зібратися, щоб зняти вам це відео, бо в мене багато роботи, я багато чого знімаю. І от нарешті я дійшла до цього, я вже забула, скільки я заплатила за нього. 12-та комірочка, золота, багата. Так, давайте глянемо. Якась палеточка. О, да. Палеточка. Невеличка палеточка від Catrice Bronze and Glow Palette. Знову ж таки, це не для мене, тому що я не люблю бронзери. Бронзери, вони додають теплоти шкірі, а я навмисно, ну, типу, люблю все холодне, настільки холодне, що прям багатьом ніяково з того, яке я холодне на собі люблю. Тож це не знаю, кому це треба. Комусь треба, але точно не мені. До речі, щодо холодних продуктів, сьогодні я якраз нафарбована такими холодними фіолетовими рум'янами від Мойра. Я їх дуже люблю. І у мене в крамниці ще є одна штучка в наявності, тож ви можете ще такі собі забрати. І да, у мене на очах таке сяюче, це такі от тіні рідкі від Мойра також, і вони також є у мене в крамниці. Тож ви можете перейти на мою крамницю в інстаграмі і придбати собі там якісь прикольні речі. Навіть є ось така палетка з серіалом «Дивні дива». В крамниці все в дуже обмеженій кількості, тож раджу вам не баритися і купляти щось прямо зараз. Продовжуємо. 13-та комірочка. Ось така дуже легка, золотава і пласка. Тут відчуття, що майже нічого немає. Я думаю, якась маска для обличчя буде. Вообще, <laughs> якого хрена? От подивіться просто на розмір цієї комірки, да? А тепер те, що в ній було. Ну, що ви мене... От я не розумію, що це за приколи? Чисто пранки якісь. Так, що це, блядь, не прикалуйтесь з мене, блядь, це що, пінцет? Ви мені пінцет поклали в адвент-календар?
Ні. Це не пінцет, це гірше. Це, блядь, гірше, ніж пінцет. Це, сука, пилка для нігтів. Я вважаю, що класти пилку для нігтів в адвент, який коштує 3 або 4 тисячі, це злочин, блядь. Це реально злочин. Навіщо? Ну, типу, у мене ще з позаминулого адвент-календаря лежить пилка для нігтів від NYX. Просто подивіться на мої нігті і подумайте, ну, типу, чи користуюся я цією пилкою. Звісно, ні. Ну, типу, я лишу її собі, про всяк випадок, але я не вдоволена. Я трошки починаю розуміти, чому у цього адвента стоїть 3 зірки. <laughs> Трошки вже починаю. Я забула, яка наступна комірка? 14, да, 14. Тут найменша цифра, тут 14. 14 комірка. Це ж якась пласка. Що це? Давайте. Олівець для губ. Гадаю. Олівець для губ. Так, ну це точно щось, да? Щось типу олівця. Це олівець, але це олівець ламель. Привіт, ламель, не очікувала. Це олівець для брів. В тоні еспресо. Я не пользуюсь просто. Я не користуюся олівцями для брів, вибачте. Тож мені важко це любити. У мене насправді, мені часто надсилають, наприклад, NYX, різні їхні продукти для брів, бо у них дійсно хороші продукти для брів. Але я просто ними не користуюся. У мене вже десь 4 олівця лежать просто так. Я просто не їбу прям, що з ними робити. Забули. Так, давайте ще. 15-та комірка. Вона теж дуже пласка. Ось вона от така, от, як, ну, типу, як лист. 15-та комірка. От тут, я думаю, маска для обличчя. Ну, типу, тканинна маска. Да. Да. Я вгадала. Це Skin... Ні, блін. А, да, це масочка. Ну, чесно, я насправді не дуже люблю тканинні маски, бо вони мені неприємно сидять на шкірі, мені прям щось огидно з них. Але зараз зима, і просто якийсь пиздець у мене відбувається зі шкірою. Вона, ну, типу, ніколи я не почуваю, що вона зволожена у мене. От просто от я не відчуваю, що вона зволожена, вона кожного разу я до неї торкаюся, і вона от просто як наждачка. Я мажуся, чим я тільки не мажуся, блядь. От реально, я постійно чимось обмазана. Але, ну, типу, я не їбу, що робити, тож, можливо, я зроблю ось цю маску від Frudia Avocado Relief Mask і, ну, типу, і буду щасливою. Ніколи не буду онлайн, і буду щасливою. Давайте 16-ту комірку відкриємо. Вона отут от прям внизу, і вона така, типу... Вона така важкенька. Мені цікаво, що тут.
Важкенька комірка. Що у нас тут? Який-небудь шампунь, не знаю. Ну, типу, виглядає, що в цьому адвенті може бути якийсь шампунь. Це Dove і це гель для душу. Пахне приємно. Ну, типу, ок. <laughs> Ну, знаєте, просто адвент-календарі, мені здається, це така річ, яку ти купуєш. Ну, можете мене поправити в коментарях. Мені здається, це така річ, яку ти купуєш, щоб порадувати себе і щоб там були продукти, на які ти зазвичай не витратила би грошей. Отак от. Ну, типу, там якісь речі, з якими можна або поекспериментувати, або щось таке, що ти хотіла давно, але жмотілась придбати. От я не скажу, що я дуже давно хотіла гель для душу від Dove, да? Розумієте? Типу, хочеться все ж таки чогось святкового і не просто а-ля набір корисних речей, а от щось таке, щоб ти відкрила і така: я так давно це хотіла! Ну, от у мене цей shower gel не викликає таких емоцій. Корисна річ, але що, ну, немає різдвяної сказки. Так, 17-та комірка. Теж якась така велика. <laughs> Може, тут теж шампунь або гель для душу. Гель для душу 2, сага, повернення. Давайте подивимося, що тут. Це! Ух ти! Прикол. Я не очікувала, але це вмивалка для обличчя. Це непогано. З вітаміном С. Блін, у мене якраз є з вітаміном С. <laughs> Я якраз зараз користуюся вмивалкою з вітаміном С. Ось така. Прикольно. Ну, типу, непогано. Я нічого не чула про цю вмивалку. Якщо ви чули, то можете написати в коментарях. Я вже не пам'ятаю. Напевно, 19-та комірка зараз, да? А, ні, 18-та. Ось, 18-та комірка. Відкриваємо 18-ту. 18-та. Тут відчувається ніби якийсь крем. Блядь, ні, я не знаю. Блядь, ні. Я вже сказала вам, що я обожнюю, типу, холодні речі, холодні тони на собі, холодні кольори. І це просто найгірший продукт, який міг попастися мені, бо я настільки далека від цього. Це автозасмага від Dove. Хто користується автозасмагою зараз? Просто, можливо, це моє оточення. Якщо ви користуєтеся, напишіть, будь ласка. Блядь, я не знаю, я вам безкоштовно можу, якщо ви в Україні, я вам можу просто подарувати це. Ну, тобто, якщо ви користуєтеся автозасмагою, то, ну, там, не знаю, блядь, напишіть мені в інстаграмі, Скажіть, Влада, ти там хотіла надіслати комусь цю хрінь для автозасмаги, можеш мені надіслати? Типу, по Україні можу надіслати і доставку оплачуєте ви. Тобто, блядь, мені здається, це така американська фігня, що, типу, або американки цим страждають, або страждають цим ті, хто займається бодібілдингом, фітнес-бікіні і бальними танцями. Тобто, ех, нахуя мені це? Ну, давайте 19-та комірка, така манюнічка, манюнічка. Відкриваємо манюнічку. Відчувається, як ще один лак для нігтів. Це відчувається, як ще один лак для нігтів, блядь! Ой, як я догадалась? Ёб твою мать. Лак для нігтів. <laughs> Це лак для нігтів, блядь. Twilight Long Lasting. Він ще й типу білий. А в чому прикол? Вибачте, дівчат, а в чому прикол? Це такий дивний колір. Я розумію, що комусь може подобатись. Знову ж таки, я не знаю, що з цим робити. У мене взагалі ніхто в оточенні не фарбує нігті сам, розумієте? У мене в оточенні або дівчата взагалі не фарбують нігті ніяк, ані гель, ані от нічого. Або вони ходять, роблять собі цей, ну, гель-лак кудись до майстринь. Я не знаю, що з цим робити. Поки що оцінка в 3 зірки доволі виправдана. Давайте 20. Відкриваємо комірочку 20. Дуже легка. <laughs> А, це гігієнічка, да? <laughs> Ні, це щось типу, я не знаю, це лабелло, от подивіться, це типу і рум'яна, і гігієнічка, судячи з усього. Ну, напевно, нормально. Просто вже на цьому етапі, мені здається, я не буду вдоволена, щоб вони там не поклали. Тобто я буду така, типу, ме. Але це нормальний продукт. Тут фінішна пряма, подивіться, тут мало комірочок лишилося. 21. Відкриваємо 21. Чесно, так заїбали вже його відкривати. Я просто чекаю, поки закінчаться ці комірки, і я піду пити чай та читати фанфік по Ганнібалу. Поки що це запорука мого хорошого настрою. 21. Комірка 21. Що тут, блядь? Лак для нігтів в джамбо розмірі. <laughs> Сука. 3 літри лаку для нігтів. Давайте подивимося, що ви мені тут поклали. Опа! Опа! Невже це щось нормальне? Це прям дуже хороша річ. Це крем, який я часто раджу дівчатам із сухою шкірою. Це крем від Weleda, називається він Skin Food. І він, ну, дуже жирний, прям от жирнючий, прям жирнючий. І він чудовий якраз для дівчат, у яких дуже суха шкіра.
Це прям оригінальна версія Skin Food. Вона дуже жирна. У них є також версія Skin Food Light, яка трошечки менше жирна. Я не думаю, що це підійде проблемній шкірі, бо тут багато олій в складі, і часто дівчата з жирною шкірою не люблять олії в складі. От, але дівчата із сухою шкірою, ну, я один раз на зиму раджу вам хоча б спробувати разочок цей крем. Тобто один раз на зиму можна його придбати, тим паче я бачу, що в них є ось цей формат 30 мл. Посилання в описі лишу, тож якщо ви захочете щось купити, то можете просто перейти в опис та клікнути на посилання. Це хороша річ. 5 з 5. Але так, це, звісно, не рятує цей адвент. 22. 22. Якась туш знову, чи що? Ще одна туш. What the fuck? What the fuck? Вже була туш, навіщо мені друга туш в адвент-календарі? Це так дивно, ну була ж вже туш. У них просто ідеї закінчилися, чи що? <laughs> Ну, це ось така туш від Max Factor якась. До речі, мені здається, брендом Max Factor вже ніхто не користується. Ну, тобто, окей, це туш, але це такий дивний вибір, вже ж була туш. Три комірки. Три фінальні комірки. 23 комірка. Давай, не розчаруй. Це блиск для губ, я так розумію. Сказала, що Max Factor ніхто не користується, і мені ще один продукт від Max Factor попався. Ну, це доволі приємний колір, доволі гарний блиск, можна сказати, універсальний. Ну, типу, норм. Норм. Дві останні комірочки, 24, 25. 24. Тут щось таке велике в коробці. Якась сироватка з вітаміном С. Це вже другий, до речі, продукт з вітаміном С. Там була вмивалка з вітаміном С, і тепер сироватка з вітаміном С. Ну, коротше, просто це сироватка якась з вітаміном С. Дуже доглядова. Це норм. Ну, типу, ок, це може бути корисно. Ну, типу, тут все, знаєте, таке а-ля корисне. Тут весь адвент-календар, от він ніби для людини, яка тільки вирішила себе порадувати косметикою. Типу, в неї нічого не було з косметики. І вона така: блін, напевно, треба щось купити, куплю-ка я адвент-календар від Notino. І, ну, типу, тут вся вибірка цих комірок – це речі для людини, у якої нічого нема. Так, остання комірочка номер 25. Як ви вважаєте, 25-та комірочка буде чудовою, чи вона буде крінжовою? Давайте тут один продукт, да? Да, один продукт. Я вже розкатала губу, мені здалося, що там два продукти. Звісно. І це у нас Ось таке олія, еліксир для волосся від Гліскур. Чесно скажу, я не сильно шарю в догляді за волоссям. У мене є одна маска, яку я купую зазвичай, і перукарі потім хвалять стан мого волосся. І тому я її купую, ну, типу, вже декілька разів і більше нічого іншого не купую. Це, напевно, ну, не знаю, чи... Я думаю, ну, типу, виглядає красиво, виглядає так, ніби моє волосся стане екстра красивим від цього еліксиру. Загальні враження про цей адвент у мене от такі самі, як і... Ну, три зірки, що я можу сказати? Тобто, три зірки. Тут все потрібно, тобто, знаєте, от все потрібно. Дезік, гель для душу, оця вся херня, оця олійка для волосся. Це все потрібні речі, і якщо б у мене дійсно не було так багато косметики, я б цьому всьому зраділа. Але, ну, по-перше, у мене майже все з цього є. По-друге, майже нічого з цього я не хотіла. Тобто, у мене не було таке, що я відкрила така: блиск Max Factor, так давно хотіла, так давно у мене в вішлісті. Ні, такого не було. Тож цей адвент був виключно для людей, які такі, знаєте, я хочу виключно потрібний адвент з потрібними речима. І от да. Половина цього піде на розіграші, інша половина піде на продаж, інша половина, я погано в математиці розбираюся, інша половина піде, напевно, в містері бокси. Коротше, підписуйтесь на мене в інстаграмі і дякую, що додивилися це відео до кінця. Па-па!